Мир всім! Бог так полюбив цей світ, що віддав світу свого єдиного Сина, який приніс нам спасіння і відкуплення. І тільки ті, хто вірять в Христа, отримають благодать, тому що спасіння ми можемо отримати тільки по милості Божій, по благодаті. Тільки той, хто слухняний Христу, отримає дух благодаті, Дух Святий, який допоможе після смерті воскреснути в новому тілі. Дух Святий приходить через Слово Боже, а Слово Боже передається нам через апостолів. Тож, ігноруючи апостолів, людей Божих, ми ігноруємо благодать, ігноруємо Бога. Апостол Петро в своєму посланні зазначає, що благодать отримують тільки смиренні. Гордим Бог противиться. Що значить смиритися? Для багатьох смирення означає відключити мозок і бездумно виконувати вказівки, бути медузою. Але розум очищується і стає на місце тільки через Слово Боже, через розуміння істини, через покору і прийняття її. Апостоли вказують пункти благодаті, які потребують смирення, які допоможуть зростати у вірі, пізнанні Бога та виконати волю Божу. І тоді Дух Божий буде прибувати в житті і приведе у вічність з Ісусом.